Доброго дня, підписники і гості каналу КвітоСад Півдня. Вітаю вас із приходом весни, яка принесла гарні сонячні дні, тепло, красиве квітування первоцвітів, як от підсніжників, які звільнилися від сніжно-льодової кірки, порозкривали пелюстки і радують око та душу. Разом з тим принесла весна і багато клопотів на клумбі, у садку і на городі. Сезон весняних робіт я відкрила у перші дні березня, коли висівала насіння на розсаду, і про це є окреме відео. А тепер мені потрібно виконати ряд справ, які не є складними, але є дуже важливими у догляді за рослинами. І першою такою справою є розкривання рослин, у морозостійкості яких я сумнівалася або просто ще не знала, наскільки вони витривалі до холоду. Це хости. Я їх у кінці літа сюди пересадила, тому що на сонці вони не витримують. Зараз повизбирую оці листочки, травички, які я клала зверху. І якраз подивлюся, наскільки рослини витримали зиму. Так, ну сходів поки що ніяких не видно, ще рано, звичайно, земля тільки-тільки розмерзлася. Відра поки що оці залишу, тому що клумби тут ще немає, то щоб не наступити на новенькі рослини, які будуть сходити, поки що залишаю оці обрізки. Деревця ще молоденькі прикривала, спочатку думала залишити так, а тоді щось мені стало страшно. Персик прикрила, думаю, мало лі що. Тут вітер трошки північний може доставати, але гарнесенький стоїть, красивий. Свіженький, це колоновидний має бути. Тепер це не знаю, вже не пам'ятаю, сливка чи що це таке. Теж колоновидне. Пообкладала ось так. Відра свої поки що залишаю, бо сюди курей як запустю, вони ж мені випорпають геть із коренем ці дерева. А так накривашки оці трошки зберігають. І що це я ще тут? Ага, і це яблунька. Теж колоновидна. Хочу спробувати, що в мене з ними вийде, бо з отими великими деревами скільки мороки кожної весни. А з колонами, думаю, буде трошки менше і зручніше, головне, плоди збирати. А це так, а це хурма. В крайньому разі Влітку було листячко таке, як у неї і повинно бути. А чи це справді хурма, чи щось дуже схоже на неї, от уже не знаю. Так хочу, щоб все-таки це було. Це деревце дуже люблю плоди. О, повитягувала всю солому. Все, коріннячко хай тепер нагрівається. Тут у садочку все. Знімаю укриття із бобовника. Стебло гарненьке, зелененьке. Здається, він перезимував гарно. Це тільки-тільки минулого року він посаджений. Це айстрами багаторічними я зверху вкривала, а знизу он всяка трава суха. О, тут ціла шапка така гарна, кубельце, прям гніздечко хороше було. Так, кілочок заб'ю краще і трошки прив'яжу цю рослину, тому що стебло якесь трохи гнучке, а має бути дуже сильний вітер на днях, до 120 метрів за секунду. Тому, мабуть, кілочок кілочком, а оце відро велике поки що залишу, воно важке. І хай ще пару днів постоїть, потім прийду і заберу його звідси. Тепер іду далі. Тут у мене посаджені пізно вже восени гібіскус. От тут теж шапка така утворилася гарна. Так, а ну. Ну, тут, звичайно, ще нічого не видно буде, бо він просинається пізно. От, поки що так, на вигляд, начебто гарненький штурпачок. А як буде далі, то буде видно. Теж поки що залишу, щоб самій не наступити і не зламати. Так, тут цеанотус у мене посаджений. Теж у листопаді садила його. Так, щось я тут і патичка не відчуваю руками. Де це він? Ага, є ось отут маленький такий був геть паросточок. Це в агромаркеті купувала, воно прийшло уже без листя, бо вже було пізно. І як тепер ці рослинки оживуть чи не оживуть, не знаю.
Так, щось на вигляд він мені не внушає довір'я, як то кажуть. Виглядає геть поганенько, як наче те стебелечко геть сухе. Ну, буду дивитися вже. Так, ідемо далі. Тут фотінія у мене накрита. Серед зими дивилася, то вона була живенька, а яка зараз, не знаю. От, побачу разом із вами, оціню її стан. Так, ну листочки такі, як не то підсушені, не то підіпрівші, а начебто ось як зеленкуватий, наче і живенький листочок. Не знаю. Ну, цей підсушився. Саме стебельце теж не ясно, наскільки воно живе. Ага, а тут листя начебто ще й живе. Темне, правда, чорно-зеленого кольору, але наче на дотик живеньке. Побачу. Відра ще поки не приймаю, бо можуть бути ще десь через тиждень-півтора похолодання і заморозки. Ось. То хай ще побудуть оці прикривашки, щоб трошки вітер придержували. А так сонечко нехай уже підігріває корінці і хай рослинки просинаються. Так, іду тепер далі. Так, а далі це туя. Не знала я, як вона зветься. Прогавила на базарі, коли мені казали. Але люди підказали, і я так бачу, що це справді туя Тедді. Зачіска в неї така густенька, приємна. Колір начебто відповідає тому, що треба, як мав бути взимку. І зараз так наче гарненько. Ну, буду бачити тепер, як вона буде оживати з приходом тепла. Та от дивіться на цього Ваську. Тут як тут.
Ніяка справа без нього не обходиться. Так, а тут щось бачу зелененьке знизу. Ось, о, прямо гарнесенькі такі гілочки, м'ягенькі, зелененькі. Це ж ті, що приховані були. Ось о, у соломки. Вони прям зелені-зелені, свіжі. Ну, клас. Може, дасть Бог, отак прийметься гарненько і буде мені тут кулькою рости. Так, а тут кореопсиси. Дуже довго вони стояли зеленими. Прямо дуже. По-моєму, ще й не тільки до Нового року, а, мабуть, аж до лютого вони зеленіли. Так довго. Я боялась, що вони померзнуть, а вони, виходить, що до холоду такі геть тривкі. Ну, зараз уже ці стебельця сухенькі, звичайно. Так, поки що не буду їх ще чіпати, але вийняла оце все накриття, то тепло буде сюди вже заглядати і рослинки, дасть Бог, попросипаються. Так, це вставляла палички, щоб вітер не поздував мені і не поламав стебла, бо були такі гарні, розкішні. Так, що тут у нас? Кульбаба зато зеленіє. Хоч укрита, хоч розкрита, їй усе байдуже. Так, стебельця сухенькі. О, що? Треба буде взяти сікатора та пообрізати. Відра позалишаю, як позначки, щоб не наступити ні на що і не потоптатися. Бо ще не звикла, що в мене тут ці рослини ростуть. Осінню тільки-тільки посаджені, тому ще не звикла, що треба тут обережно ходити. Та й збираюся ж скоро бордюра тут зробити, то вже не буду лазити оце навпростець. Так, і тут мені здається, чи це здається, чи це справді. Щось он уже й зеленіє. Бур'янинка бачу, а це щось схоже на те, що листочки оцього кореопсиса дуже схоже. Ну, якщо так, то це добре, якщо він так зарання просинається. Довго стояв зелененький і зарання просинається. Якщо це він, а не бур'янинка якась туди влізла. Так, кубки залишаю, думала, у відро у мене все влізе, але не влізло. Візьму корзину, потім позбираю. Так, і йду ще до одного кущичка.
Ось тут садила уже славнозвісний кипарисовик, уже він у мене фігурував у двох відео. Кипарисовик із агромаркета із підсушеними кінчиками. От зараз подивлюся, що він тут робить. Зверху то такий, як і був, не помінявся, а знизу. Так, а знизу? Ну, тут всерединці і знизу він виглядає все-таки гарненько. Так що, мабуть, нічого страшного й немає. Зачіску трошки йому зроблю, оці кінчики пообстригаю і, дивіться, гарненький. Поки що живий, а там далі побачимо. Так, солому заберу. Так, на нього накривку не буду чіпляти, його і так видно добре. Оце тільки позбираю, тоді прийду. Так, і іду ще в одне місце. Коло калітки ось тут садила гліцинію. Прямо, як то кажуть, сплю і бачу, як вона тут гарно росте. Піднімається мені над каліткою, над воротами, спускає свої красиві голубі китиці. Бо це вибирала голубенький, щоб був колір, дуже він мені подобається. Попереджали мене люди, що боїться морозу ця гліцинія. Ну, у мене тут оцей цоколь від забора, то він прикриває від північних вітрів. Проти сонечка отут в затишку знаходиться цей кущик. Ну, гілочка поки що така, як була восени, отака сама вона і зараз. Коли просинається ця рослина, не знаю. От, ну, вже нехай сонечко їй лапку зігріває. Відро ще залишаю. Коли вже ці відра закінчаться, може вже тижнів зо три та й познімаю їх скрізь уже. Так, і ще в мене один кущик тут є прикритий через дорогу, не було мені куди його удома посадити, то посадила ось так напроти свого двору. Ось тут пообпилювала трохи кущі, але ще не до кінця. <clears throat> Так, ось пообкладала айстрами корінь. Це бересклет крилатий. Пересадила його в самому кінці осені, бо він у мене У садку зелений не червоніє, висадила на сонце, там він в'яне ціле літо, бо йому там жарко, а тут вроді би трохи сонця і трохи тіні, то може він мені покаже свою красу. Але стоїть зеленесенький, наче йому і нічого і нема, наче він тут був і гарно себе начебто почуває. Так, і жовтець ще ось у мене прикритий. Теж боялася, що посходив восени, що він померзне, а потім почитала про нього, що він повинен більш-менш витримувати морози. Ну, він зелений стояв аж, мабуть, до лютого. Мабуть, аж до оцих морозів, що оце 2 тижні трималися. Аж тоді листячко померзло. Да. Оце стебельця тільки лишилися сухенькі. Все, забрала і прикрию, щоб на нього не наступати. О, і ще в одному місці хости є. Зараз піду порозкриваю і поприбираю оці всі лахміття. Одна справа завершена. О, і зовсім забулась про ще одну закривашку. Це павловнію замотувала, щоб зайці не погризли. Ну, зима була така тепла, що, я думаю, зайців тут і не було взимку. Зараз розмотаю, Васька мені хоче помагати. Ого, тут так замотала, що не знаю зараз, де кінець. А, ось. О, це я з хризантем таку робила кожушину. О, красота! Все, деревце готове. І ще в одному куточку розкрила свої хости. Виявилося, що у однієї ріжки зимували над поверхнею землі, але моєї накривки вистачило, щоб уберегти їх від холоду. От на цій позитивній ноті і завершую сьогоднішній ролик. А з вами, мої глядачі, прощаюся до наступної зустрічі.